Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Тетяна Гулак, б'юті-експертка з краси Mary Kay, ваша подруга і ваша порадниця. Я дуже дякую, що ви зайшли на мій канал, проявили інтерес. І сьогодні моє відео буде присвячено новинкам компанії Mary Kay сезону весна-літо. З Mary Kay я вже давно, більше 22 років, користуюся тільки продукцією Mary Kay, задоволена станом своєї шкіри, задоволена станом настрою свого, тому що з Mary Kay можна досягнути більшого не тільки в красі, а і в житті. Тому я завжди шукаю таких жінок, для яких важлива і зовнішність, і стиль життя, і рівень життя, тому що в Mary Kay дійсно мрії збуваються. Тому якщо вам цікаво більше дізнатися про можливості компанії, про стиль роботи б'юті-експертів, про мою кар'єру, тому що я вже майже 20 років в статусі лідера бізнес-групи, і тому я поділюся абсолютно всіма нюансами, секретами успіху і з радістю допоможу вам також будувати свій бізнес в сфері краси і з компанією Mary Kay. Ну, а сьогодні про новинки, бо вони завжди надихають мене, я обожнюю їх отримувати. Коли приходить посилочка, це море емоцій позитивних. І, звичайно, я для себе відкриваю, тому що тільки відкриваючи і пробуючи на собі, я можу з впевненістю радити своїм клієнтам, своїм дівчаткам, оточуючим і консультантам, тому що я цю продукцію відчуваю і розумію. І сьогодні я почну з того, мабуть, із перша продукція, про яку ми з вами поговоримо, і я вам покажу, це рідкі матові помади. Чому з них? Тому що в мене на губах одна з них, і це червоний нуар. Я вже всі спробувала, їх у нас три відтінки з'являється. Це обмежена лімітована колекція, це така сезонна колекція. І кольори всі дуже гарні. Насправді вони у флакончиках темніше виглядають, чим на губах. Тому раджу вам спробувати, протестувати, і ви обов'язково закохаєтесь і в колір, і в текстуру, і в відчуття, і взагалі в те, що ви будете ходити цілий день, і у вас будуть красиві губи, свої природні, вони якби матові, і в тому і полягає оцей фокус такий і така привабливість, що вони наче як натуральні губи твої, і колір зберігається дуже стійкий, ну, дуже довго. Тобто я не можу сказати конкретно на скільки годин, але мені здається, що якщо ти не їсиш, то ну, там легенько, да, то, мабуть, цілий день вони можуть зберігати свій колір.
Тепер конкретніше про ці помади. Об'єм кожної помади 3 грами, вартість 690 гривень. Самий світлий, самий такий нюдовий – це колір ніжний цинамон. Я вам його нанесу, протестуємо його на руці, щоб ви побачили свочі. Так, де краще нанести. І ось я його так плотніше нанесу. І цей колір мені подібний до наших гелевих матових помад ніжний оксамит. Так, наступний у нас буде насичений махагон. Виглядає так трішечки як сливовий відтіночок, але коли наносимо, дуже схожий на гелеву помаду рожеве дерево. Ось так. І червоний нуар, яка у мене на губах, вона червона, але з відтіночком ягідки. Ось такий красивий теж колір. Тут аплікатор, він гостренький, можна ним промальовувати контур. Мені подобається нанести аплікатором на нижню губу трішечки помади, а потім пальчиком її розподілити на всю поверхню. Бо під пальцем, по-перше, можна вибрати саме ту консистенцію, яку ви хочете. По-друге, оці відчуття тактильні такі, коли ти наносиш, а відчуття оксамиту, шовку, ну просто відчуття дуже-дуже приємні. Тому, ну, ви вибираєте, як ви наносите, як вам подобається, ну, а я для себе вибираю тактильними відчуттями. Потім можна підкоректувати ще і олівчиком для губ, якщо хочете, якщо бажаєте. А мені достатньо, я без олівця ось нанесла одну помаду. Чітко промальовує контур. І що ще? І ця помада не буде розтікатися, тому що вона матова, не сушить губи, дуже стійка, як я казала, і ви будете впевнені цілий день з такою помадою. Ну, єдине, що мінус, що вона в лімітованій колекції і її треба замовляти з 16 квітня, тому що саме в цей день відкриється доступ до всіх новинок, і ми можемо замовляти їх в необмеженій кількості, поки вони будуть в наявності на складі компанії Mary Kay. Наступна новиночка, і це теж очікувана, ми її дуже-дуже чекали, це ось така краса. Це нова система по догляду за шкірою Mary Kay. Для кого вона? Для більш молодої шкіри, яка ще не старіє, яка, верніше, не має ознак старіння. Якщо вона у вас чутлива, ніжна, Підліткова шкіра, молода, тобто десь із 16-14 років і до 25, а то і більше. Обмежень вікових немає, просто тут немає переваг від старіння. Да? А якщо вже шкіра зріла, то, звичайно, її потрібно більш насичувати вже такими омолоджувальними інгредієнтами. Ну, цю систему я вже спробувала, використовувала, дуже сподобалась. Вона мені нагадала нашу п'ятиетапну систему, яка колись була 20 років тому. І тут що в цій системі є? Очищення для шкіри, тонік, відновлювальний тонік, далі відлущувальний скраб і зволожувальний засіб. Виходить 4 таких етапи в догляді за шкірою. Що тут такого особливого? Наприклад, особливе те, що ми можемо тепер підбирати для нормальної та сухої шкіри, а друга система для комбінованої та схильної до жирності. Хоча різниця тільки в очищувальних засобах і у зволожувальних, бо вони для різних типів, і тут є ззаді полосочки, суха шкіра – це рожева полосочка, і комбінована жирна – це фіолетова. І точно так для сухої шкіри крем зволожувальний із рожевою полосочкою, а для комбінованої жирної з фіолетовою це гелева текстура. Дуже ніжні креми, швидко вбираються, не залишають ніяких слідів, липкості, нічого. Відчуття дуже-дуже комфортне. Ну, а очищення для сухої шкіри воно не піниться, воно кремове, таке білого кольору. О, ось таке воно, бачите, як крем. Знімає пил, бруд, косметику, повністю прибирає все зайве на шкірі. Потрібно використовувати двічі на день. Зараз серветочку візьму, зніму, о, ось так. Двічі на день, і шкіра буде завжди гарно очищена. І при цьому ніжна, вона, цей засіб не пересушує і не сушить взагалі шкіру. Для комбінованої та жирної це гелева текстура, піниться, гарно піниться, теж прибирає бруд, глибоко очищує шкіру, досить такий м'який, ніжний, для чутливої шкіри підходить прекрасно. Ну, а ось ці два засоби, це відновлювальний тонік та відлущувальний скраб, вони універсальні для всіх типів шкіри, тому їх можна додати як в одну систему для одного типу шкіри, так і для другого типу шкіри. Тонік не містить спирту, дуже ніжний, не ароматизований, вся система зовсім без запаху.
Не ароматизована, а скраб такого перламутрового кольору білого, дуже ніжні скрабуючі частиночки, ніжно, легко, приємно, з комфортом відлущують відмерлі клітинки, глибше очищують пори і вивільняють уже свіжі такі нові клітиночки, які отримують повноцінне живлення, зволоження і догляд. Ну, ось така система, вона коштує 4 засоби в наборі. Ось так, 2530 гривень, і це на 250 гривень менше, якщо ви купуєте все окремо, всі 4 засоби. От, вигідно і по ціні, і вигідно по результату, тому що, користуючись системним доглядом, завжди буде 100% якісніший результат. Ось, ще раз покажу цю красу. В об'ємах очищувальний засіб 127 грам, тонік 147 мг, зволожувальний крем 85 мг, ну, грам вірніше, і скраб, відлущувальний скраб 88 мг. Великі об'єми, десь, думаю, на місяців 5-6 точно буде вистачати, а скрабу і довше. Так, і тепер переходжу ще до однієї новинки, яка в нас вже є, і ми нею користуємося. Це мінеральний сонцезахисний крем з SPF 30. Ну, напевно, ви знаєте, що захищатися від сонечка завжди потрібно, тому що ультрафіолетові промені, вони руйнують клітини, вони призводять до передчасного старіння шкіри. Також під дією шкідливих променів з'являється непотрібна пігментація, накопичення меланіну в шкірі, і тон шкіри стає нерівномірний, з плямами, а нам цього зовсім не потрібно. Тому компанія Mary Kay в цьому році випускає таку вау сучасну новинку, як фізичний такий мінеральний фільтр. Що таке фізичний? Є фізичний, а є хімічний фільтр. Фізичний фільтр – це фільтр, той фільтр, який утворює бар'єр на шкірі, який не пропускає ультрафіолетових променів, а хімічний фільтр, який знаходиться в наших засобах Mary Kay по догляду за обличчям, в денних кремах, він перетворює негативні ультрафіолетові промені на нешкідливі і таким чином також їх нейтралізує, верніше, ну, їх фільтрує.
Оцей крем можна використовувати для всіх. Він для всіх типів шкіри, для всіх вікових категорій, для чоловіків, жінок, для всіх, для діток від 1 року. І тут об'єм 48 грам, вартість його 1050 гривень. Мені подобається те, що він такий дуже ніжний, бистро, швидко вбирається, немає такого блиску на обличчі, матовість зберігається, дуже комфортний, дуже приємний. Рука тягнеться, щоб його взяти і нанести. А нанести його краще після зволожувального засобу. Тобто зранку ви зробили очищення, протерли шкіру тоніком, далі нанесли зволожувальний засіб і після нього тільки сонцезахисний. Така послідовність, така програма в догляді щоденному зранку дійсно буде захищати від небажаних процесів і старіння, і пігментації. Ну, а вечором ви також умиваєтесь, очищуєте шкіру, протираєте її тоніком і зволожуєте шкіру також зволожувальним засобом. Тобто 24 години на добу шкіра завжди очищена, зволожена. От саме той базовий догляд, який потрібний для здоров'я, для красивої шкіри. Ви можете його доповнювати додатковими засобами, це і сироватки, і бустери, і маски для обличчя, все-все додатково. Да? Але ось така система, яку компанія випустила, вам також сподобається, і спробуйте для себе, щоб переконатися і побачити, і відчути це задоволення, яке відчула я, бо я вже користуюся і теж тестую на собі. Так, яка наступна новиночка? Наступна – це догляд за тілом, і влітку ми, звісно, ходимо вже без шкарпеточок, да, у нас ніжки мають бути красиві, доглянуті, тому компанія Mary Kay турбується про наше здоров'я, наш зовнішній вигляд і створює для нас такі чудові засоби. Це набір. Він ось в такому футлярі, дуже гарний футляр, як подарунок чудесний також набір. І вартість його дуже така хороша, тому що тут 4 засоби в цьому наборі. І це скраб для ніжок, має такий, я нанесу вам покажу, такий він коричневого кольору з ароматом м'яти та розмарину. Дивіться, тут дуже ніжні скрабуючі частинки, але вони такі більш грубші. І він дуже добре буде відлущувати відмерлі клітини, суху шкіру непотрібну і на стопах, і на ножках, і на колінках, де вам захочеться. Ви тут гарно проскрабуєте, він піниться гарно. Потім після цього, як ніжки проскрабували, ви додатково, якщо є такі Загрубілі місця проходите пемзочкою. До речі, в мене така пемза з попереднього набору, вона не кришиться, вона дуже міцна. Проходите, сердечко красиве таке. І змиваєте все, і потім наносите зволожувальний лосьйон. Лосьйон білого кольору, дуже ароматний, з ароматом м'яти та розмарину. Ось дивіться, такий білого кольору, але ніжний-ніжний. Запах чистоти, свіжості і блаженства. Дуже обожнюю такі аромати, особливо влітку, коли на вулиці жарко, а хочеться свіжості, хочеться прохолоди, то саме з таким ароматом у нас і пропонує компанія набір для педикюру розмарин та м'ята. А ще в наборі є четвертий засіб, ось такий баф. Це така двостороння пилочка, і ви собі можете привести в порядок ваші нігтики на ногах. От. Ну і на ручках теж можна. Вартість набору, я вже казала, 1250 гривень. От, і це обмежена колекція. І ще один крем для ніг, м'ятна насолода. Також це в нас не новинка, ми її дуже-дуже любимо, чекаємо завжди. В мене любить її вся сім'я моя, тому я любов до цього крему теж завжди розповідаю свою, тому що чим він мені подобається, тим, що тут, по-перше, великий об'єм 88 мл, на сезон його вистачає. Він такої консистенції, дивіться, зелененький такий колір, красивий, дуже-дуже ніжний, такий наче крем-гель. Він зволожує, дуже гарно зволожує шкіру. У вас не сохне шкіра, але він і добре вбирається. Після того, як я його наношу, шкіра на ногах дуже-дуже гладесенька. Таке враження, що наче вона така залакована, така от, ну, дуже ніжна, хочеться її гладити, і вона дуже-дуже гладенька. Також цей крем має охолоджувальні властивості, протинабрякові, коли ніжки стомлені, важкі такі, коли жарко, коли стопочки такі, наче аж печуть, буває такий період влітку, коли велика жара, то він дуже-дуже спасає. Коли ви в командировку їдете, в поїздку десь, і у вас ножки внизу в транспорті, да, ви можете навіть нанести цей крем поверх тоненьких колготочок. І ви будете відчувати таке блаженство, охолодження, дуже такий гарний комфорт для шкіри, для ніг.
Ну, і це в нас новиночка теж лімітована, вартість цього крему 450 гривень. З'явиться він 16 квітня, всі новиночки з'являються 16 квітня, тому те, що вам сьогодні сподобалось, те, що ви собі запланували і хочете придбати, обов'язково це зробіть і не відкладайте це на кінець місяця чи на наступний місяць. Поки все є, поки є вибір, скористайтесь цим. Ну, а мені буде цікаво дізнатися, що із новинок вам найбільше сподобалося, що ви собі замовите. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. І якщо у вас є запитання, також задавайте їх. Я із задоволенням відгукуюсь, і мені дуже приємно читати ваші коментарі. Ну, а якщо ви шукаєте особистого б'юті-експерта з краси, то це можу бути я. Я із задоволенням вам підберу, допоможу, протестуємо вашу шкіру. І навіть якщо ви на відстані, ми все це теж організуємо і зробимо. Ну, а якщо ви хотіли б взагалі стати консультантом, будувати кар'єру, розвиватися, навчатися, отримувати радість кожного дня від свого зростання, від свого оточення, від оцієї чудесної продукції і від того, як ви самі змінюєтесь, то я вас теж запрошую в свою команду, буду вас підтримувати, допомагати і створювати для вас таку гарну платформу зросту і досягнення ваших мрій. Ну, а з вами була Тетяна Гулак. Дуже дякую за перегляд і до нових зустрічей!